Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо повторювати вивчений матеріал на минулих уроках. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Давайте полічимо з вами десятками в порядку зростання. Лічіть разом зі мною. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто. Молодці! А зараз повторимо десятковий склад чисел. Число вісімдесят три має вісім десятків і три одиниці. Число сімнадцять має сім одиниць і один десяток. Число сто має скільки десятків? десять десятків і нуль одиниць. Молодці! Навесні прокидається природа, розпускаються клейкі листочки на деревах, з'являються перші квіточки, вилітають з вуликів бджоли. Можливо, ви вже навіть чули і бачили їх. А чи знаєте ви, дітки, якщо місце збирання нектару або пилку знаходиться за сто метрів від вулика, то бджола виконує фігуру танцю, схожу на цифру вісім. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в клітиночку для математики та в новому чистому рядочку пропишіть цілий рядок числа вісім. А зараз ми пограємо в гру «Збираємо мед». Так як ми розпочали з вами говорити про бджілочок, давайте допоможемо бджілкам зібрати мед, правильно обчисливши вирази. Перший вираз десять додати вісім дорівнює вісімнадцять. Молодці. Наступний вираз двадцять один додати вісім. В числі двадцять один два десятки, одна одиниця. В числі вісім вісім одиниць. Одна одиниця додати вісім одиниць буде дев'ять одиниць. І плюс два десятки маємо відповідь двадцять дев'ять. Ще один вираз вісім додати дев'яносто два. В числі вісім вісім десятків, ой, вісім одиниць. В числі дев'яносто два дев'ять десятків, дві одиниці. вісім одиниць додати дві одиниці буде десять. Тобто десяток. дев'ять десятків додати один десяток буде десять десятків або число сто.
Сьогодні на уроці ми будемо з вами повторювати вивчений матеріал. Погляньте, будь ласка, перше завдання на сторінці сто чотири нашого підручничка. Скільки предметів на кожному малюночку? Запишіть ці числа. Подивіться на перший малюнок. Ми бачимо три лотки по десять яєць. І три яйця окремо. Дітки, один лоток десять яєць – це один десяток. Два лотка – це два десятки. Три лотка – це три десятки або тридцять. І ще три яєчка. Яке число зображене? тридцять три. Так, погляньте на наступний малюнок. Ми бачимо чотири лотка по десять яєць в кожному, тобто це чотири десятки або сорок. І ще два яєчка, тобто це дві одиниці. чотири десятки або сорок додати дві одиниці або два, яке число? сорок два. Молодці. Завдання друге на сторінці сто четвертій. Нам з вами необхідно записати в зошит подані числа. В тоненькому зошиті з нового чистого рядочка записуємо число, в якому сім десятків і одна одиниця, це число сімдесят один. Так, тепер нам треба записати число, в якому дев'ять десятків і три одиниці. Це число дев'яносто три. Запиши число, в якому вісім десятків і п'ять одиниць. Це число вісімдесят п'ять. Запишіть число, в якому два десятки і чотири одиниці. Це число двадцять чотири. Запишіть число, в якому чотири десятки і вісім одиниць. Це число сорок вісім. І останнє число, яке ми записуємо, в ньому шість десятків і п'ять одиниць. Це число шістдесят п'ять. Перевірте, чи такі самі числа ви записали у свій тоненький зошит в клітинку. Завдання третє на сторінці сто четвертій у підручнику з математики. Погляньте, будь ласка, у нас є два малюночки з кульками блакитного і рожевого кольорів. Нам потрібно дізнатися, скільки кульок на кожному малюночку, записати нижче це числами і числа між собою порівняти. Давайте подивимося на перший малюнок кульки блакитного кольору. Кульки складені у пірамідки. Подивіться, скільки пірамідок зображено. Три пірамідки, так? Скільки кульок в одній пірамідці? П'ять. Ой, вибачте, будь ласка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В одній пірамідці десять, в другій десять і в третій десять. Тобто три десятки або тридцять. А тепер подивіться ще просто кульки лежать. Скільки їх? чотири, п'ять, шість, сім. Тобто три десятки і сім одиниць – це яке число?
тридцять сім. Молодці! Дивимося на рожеві кульки. Скільки пірамідок зображено на малюнку? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять пірамідок. В кожній пірамідці по десять кульок. Тобто п'ять пірамідок – це п'ять десятків або число п'ятдесят. Скільки кульок окремо? Дві кульки – це дві одиниці або число два. п'ять десятків і дві одиниці – це число п'ятдесят два. А тепер подивіться, діти, число тридцять сім і число п'ятдесят два. Що між ними спільного? Ці числа двоцифрові, вони мають і десятки, і одиниці. А от що між ними різного? Ми маємо порівняти, яке з них більше, яке з них менше. В числі тридцять сім три десятки і сім одиниць. В числі п'ятдесят два п'ять десятків і дві одиниці. Порівнюємо спочатку десятки. три і п'ять. Звичайно, три десятки менше за п'ять, тому тут ми маємо поставити знак менше, тому що число тридцять сім менше за число п'ятдесят два. Так, молодці. Наступне завдання четверте на сторінці сто чотири. Дітки, ми маємо записати в тоненький зошит в клітиночку вирази та обчислити їх. Пишемо перший стовпчик виразів. десять додати вісім дорівнює вісімнадцять. Нижче записуємо наступний вираз. чотирнадцять мінус чотири. чотири одиниці мінус чотири одиниці буде нуль і один десяток залишається. Пишемо наступний вираз. вісімнадцять мінус один. Якщо ми забираємо одиничку, отримаємо попереднє число сімнадцять. Тут же продовжуємо нижче писати у першому стовпчику наступний вираз. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. Нижче записуємо наступний вираз. вісімнадцять мінус вісім. вісім одиниць мінус вісім одиниць буде нуль і залишається один десяток, тобто десять. Нижче записуємо наступний вираз. дев'ятнадцять мінус десять. десять десятків мінус десять десятків буде нуль і залишається дев'ять одиниць. Тепер, дітки, від першого стовпчика, від першого вираза відступаємо вправо три клітиночки, в четвертій клітинці ставимо крапочку і записуємо перший вираз другого стовпчика. вісімнадцять мінус десять дорівнює. десять десятків мінус десять десятків буде нуль і залишається вісім одиниць. Записали. Нижче записуємо наступний вираз. чотирнадцять мінус десять дорівнює. десять десятків мінус, ой, один десяток мінус один десяток буде нуль, залишається чотири одиниці.
Нижче записуємо наступний вираз шістнадцять мінус один дорівнює. Від числа забираємо одиничку і отримуємо попереднє число п'ятнадцять. Нижче продовжуємо писати пер-, другий стовпчик. Пишемо наступний вираз. десять додати шість дорівнює шістнадцять. Ще нижче записуємо наступний вираз. двадцять мінус один. Від числа забираємо одиничку і отримуємо попереднє число дев'ятнадцять. Нижче записуємо наступний вираз. п'ятнадцять додати один. До числа додаємо одиничку і отримуємо наступне число шістнадцять. Так. А ось ці три вирази ви можете записати у третій стовпчик, якщо у вас є місце. Якщо місця немає, значить пишете з нового рядочка. Записуємо перший вираз. тридцять сім додати один дорівнює. До числа додаємо одиницю і отримуємо наступне число тридцять вісім. Молодці. Нижче записуємо вираз тридцять сім мінус один дорівнює. Від числа забираємо одиничку і отримуємо попереднє число тридцять шість. Так. І пишемо наступний вираз. дев'ятнадцять мінус п'ять дорівнює. В числі дев'ятнадцять один десяток і дев'ять одиниць. В числі п'ять п'ять одиниць. дев'ять одиниць віднімаємо п'ять одиниць, от, отримуємо чотири одиниці. І додаємо ще один десяток, і в нас виходить відповідь чотирнадцять. Завдання п'яте на сторінці сто чотири. Запишіть, будь ласка, у свій тоненький зошит в клітиночку з нового рядочка всі можливі двоцифрові числа, використавши цифру сім і цифру п'ять. Давайте ми подумаємо, які числа ми можемо записати. Ну, по-перше, це може бути число сімдесят п'ять, так? Запишіть його. Тепер, якщо ми поміняємо їх місцями, у нас вийде число п'ятдесят сім. Записуємо його поряд. А якщо ми візьмемо два рази одне й те саме число, тоді у нас вийде число п'ятдесят п'ять і сімдесят сім. Так, це всі можливі двоцифрові числа використанням цифри сім і п'ять. Запишіть їх, будь ласка, у свій тоненький зошит у чистому рядочку.
Перед тим, як ми будемо працювати в друкованому зошиті, давайте пригадаємо, як ви повинні сидіти за столом, як потрібно, щоб лежав зошит і як слід тримати свою ручку у руці. Сьогодні, дітки, ми будемо працювати у друкованому зошиті частинка друга аж на сторінці п'ятдесят вісім з додатковими завданнями. Знайдіть, будь ласка, у своєму зошиті цю сторінку. Завдання п'яте на сторінці п'ятдесят вісім. Нам з вами необхідно обчислити вирази, які знаходяться на ялинкових іграшках. Подивіться, перший вираз п'ять додати п'ять додати п'ять. п'ять додати п'ять буде десять і додати ще п'ять дорівнює п'ятнадцять. Записуємо відповідь. Далі шість додати чотири додати чотири. Перше, що ми виконуємо, це до шести додаємо чотири. Буде десять і до десяти додаємо чотири, буде чотирнадцять. Наступний вираз. сім додати три, додати три. Перш за все ми маємо до семи додати три і отримуємо десять, а до десяти додаємо трієчку і маємо тринадцять. Записуємо відповідь. Далі до восьми додаємо двійку і ще раз додаємо двійку. вісім додати два буде десять, і до десяти додаємо два, отримуємо дванадцять. Останній вираз на цій іграшці дев'ять додати один, додати один. Якщо ми до дев'яти додамо одиничку, буде десять, а до десяти ще раз одиничку, виходить число одинадцять. Записали відповідь. Тепер переходимо до наступної іграшки. На цій іграшці зображені від... вирази на віднімання. Перший вираз дванадцять мінус два мінус два. дванадцять мінус два буде десять, а десять мінус два дорівнює вісім. Записуємо відповідь. Наступний вираз дванадцять мінус один мінус один. дванадцять мінус один буде одинадцять, а одинадцять мінус один дорівнює десять. Записали відповідь. Наступний вираз чотирнадцять мінус чотири мінус чотири дорівнює. чотирнадцять мінус чотири буде десять, а десять мінус чотири дорівнює шість. Далі наступний вираз тринадцять відняти три відняти три дорівнює. тринадцять мінус три буде десять, десять мінус три дорівнює сім. І останній вираз в завданні п'ять. п'ятнадцять мінус п'ять мінус п'ять дорівнює. п'ятнадцять мінус п'ять буде десять, а десять мінус п'ять дорівнює п'ять. Запишіть, будь ласка, всі відповіді.
Наступне завдання, яке ми виконуємо на сторінці п'ятдесят вісім друкованого зошита, це завдання шість. Погляньте, будь ласка, дітки, у нас є сніговий ком великий, нам потрібно в ньому записати пропущені числа. Починаємо рахувати від числа сімдесят один і рухаємося за годинниковою стрілочкою. Є сімдесят два, сімдесят три, далі яке ми маємо записати, діти? сімдесят чотири. Наступним яке записуємо? сімдесят п'ять пишемо зразу. Далі яке будемо писати? сімдесят шість. Наступним запишемо сімдесят сім. Далі сімдесят вісім. Далі сімдесят дев'ять. Так, за числом вісімдесят. Яке буде йти число? вісімдесят один. Далі вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Так, за числом дев'яносто яке йде число? дев'яносто один, далі дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять і останнє трицифрове число сто. Запишіть їх, будь ласка. Наступне завдання сім на сторінці п'ятдесят вісім. Нам з вами необхідно порівняти числа, які зображені на ялинці. Подивіться, вгорі перша пара чисел дев'яносто два і дев'яносто. Всі числа, які тут зображені, двоцифрові. Пригадаємо, як потрібно порівнювати двоцифрові числа. Ми спочатку порівнюємо десятки. Якщо вони однакові, тоді переходимо до порівняння одиниць. Дивимося, число дев'яносто два і число дев'яносто вісім. дев'ять десятків і дев'ять десятків. Тобто тут однакове. Переходимо до порівняння одиниць. два десятки і нуль деся-, о, два, дві одиниці і нуль одиниць. То яке число більше? дев'яносто два більше за дев'яносто, тому ставимо знак більше.
Наступна пара чисел сімдесят дев'ять і сімдесят сім. Подивіться, кількість десятків однакова, тому порівнюємо одиниці. дев'ять і сім. Який знак ставимо? Ставимо знак більше, тому що сімдесят дев'ять число більше за сімдесят сім. Наступна пара чисел сорок дев'ять і п'ятдесят один. чотири десятки і п'ять десятків. Дітки, який знак маємо поставити? Знак менше, тому що чотири десятки менше за п'ять десятків, а значить і число сорок дев'ять менше за п'ятдесят один. Наступна пара чисел вісімдесят шість і шістдесят вісім. Звертаємо увагу на десятки. вісім десятків, шість десятків. Дітки, який знак ставимо? Знак більше, тому що вісімдесят шість більше за шістдесят вісім. А що незвичайного ви побачили в цих двох числах? Це числа, цифри переставлені місцями, так? Тобто у дзеркальному відображенні. І остання пара чисел сорок чотири і п'ятдесят п'ять. чотири десятки і п'ять десятків. Звичайно, чотири десятки менше за п'ять і сорок чотири число менше за п'ятдесят п'ять. Проставте, будь ласка, правильні знаки. І останнє завдання восьме на сторінці п'ятдесят вісім. Нам з вами необхідно заповнити табличку, які числа сховалися за ялинкою. Треба їх знайти і записати у табличку. Подивіться, для того, щоб дізнатися, які числа заховалися за ялиночкою, ми маємо, дітки, від числа, яке стоїть ось тут навпроти ялиночки і у, у стовпчику. Тобто ось це число навпроти стовпчика і ялиночки поставити у вираз. Тобто ялинка мінус три. Значить, перше число у нас три. три мінус три буде нуль, так? Другий вираз десять плюс ялинка, тобто замість ялинки ми підставляємо число три. І буде десять додати три – тринадцять. І так далі. Давайте почнемо ось так рядочками. Значить, друге число у нас чотири. Замість ялинки підставляємо число чотири, виходить вираз чотири мінус три дорівнює один. Так. Тепер підставляємо число п'ять. п'ять мінус три дорівнює два. Тепер підставляємо число шість. шість мінус три дорівнює три. Далі підставляємо число сім. сім мінус три буде чотири. Тепер підставляємо число вісім. вісім мінус три дорівнює п'ять. І останнє число дев'ять. дев'ять мінус три дорівнює шість. Так, тепер другий рядочок у вираз десять додати ялинка підставимо по черзі числа чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, так як трієчка нам уже показана. десять мінус чотири, о, додати чотири. десять додати чотири дорівнює чотирнадцять. Тепер замість ялинки підставляємо число п'ять. І ось тут пишемо навпроти цього виразу і числа п'ять ми пишемо відповідь. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. Так, тепер підставляємо число шість. десять додати шість буде шістнадцять. Тепер число сім. десять додати сім буде сімнадцять. Тепер підставляємо число вісім. десять додати вісім дорівнює вісімнадцять. І останнє число, яке ми підставимо в цей вираз, це число дев'ять. десять додати дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. Так, тепер третій рядочок. Замість ялинки по черзі підставляємо числа три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і навпроти кожного числа і виразу з ялиночкою ставимо відповідь. Замість ялинки ставимо число три. три додати один – чотири. Тепер ставимо число чотири. чотири додати один – п'ять. Тепер ставимо число п'ять. п'ять додати один – шість. Тепер ставимо число шість. шість додати один – сім. Тепер замість ялинки ставимо число сім. сім додати один – вісім. Так. Тепер замість ялиночки ставимо число вісім. Виходить вираз вісім додати один – дев'ять. Так. І замість ялинки ставимо число дев'ять і обчислюємо вираз. дев'ять додати один дорівнює десять. А тепер, дітки, останнє завдання. Замість ялинки підставляємо числа три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, віднімаємо від них нуль і у клітиночки ставимо відповіді. Поставте, будь ласка, відео на паузу і це останнє завдання виконайте самостійно. А після того, як обчислите і запишете відповіді, включайте знову відео та перевіряйте правильність виконання завдання. Дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися із останнім завданням. Нагадую вам, що замість ялинки вам необхідно було в останній вираз поставити всі числа три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять по порядку і від кожного з них відняти нуль. І що ж ми отримаємо? три мінус нуль дорівнює три. чотири мінус нуль дорівнює чотири. п'ять мінус нуль дорівнює п'ять. шість мінус нуль дорівнює шість. сім мінус нуль дорівнює сім. вісім мінус нуль дорівнює вісім. дев'ять мінус нуль дорівнює дев'ять. Молодці! Ви впоралися із цим завданням, розумнички. Наостанок, дітки, давайте ми з вами пригадаємо і назвемо сусідів числа п'ятдесят дев'ять, дев'яносто вісім і тридцять три. Подивіться, в будиночку живе число п'ятдесят дев'ять. Давайте скажемо, хто його сусіди. Попереднє і наступне число. п'ятдесят вісім попереднє число, шістдесят наступне. Так, в другому будиночку живе число дев'яносто вісім. Назвіть, будь ласка, його сусідів. Попереднє число дев'яносто сім, наступне дев'яносто дев'ять. В третьому будиночку живе число тридцять три. Називаємо його сусідів. Попереднє число тридцять два, наступне число тридцять чотири. Молодці! Ви сьогодні додавали, ви сьогодні віднімали та задачки розв'язали. Все зуміли та змогли. Ви сьогодні молодці! Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку математики. Зелений колір, жовтий або червоний. А я щиро дякую вам за вашу роботу, за вашу старанність та прощаюся з вами. До нових зустрічей!